Сьогодні ми з вами поговоримо про український рушник, який з'явився приблизно 5 сторіч назад. У народі говорилося: дім без рушників, як сім'я без дітей. Рушники – обереги дому, вони супроводжували людину від народження до смерті. На рушниках люди записували свою долю. У кожний рушник, як і вишиту сорочку, вкладалося багато мрій про одруження, щасливе сімейне життя. Наш український рушник пройшов крізь віки і нині символізує чистоту почуттів, глибину безмежної любові до своїх дітей, до всіх, хто не черствіє душею. Він щедро простелений близьким і далеким друзям, гостям. Отож, нехай символ цей завжди буде у нашій добрій хаті, як ознака великої любові й незрадливості.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука твоя, і любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука й твоя материнська любов. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги, й солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої.